Ой, вечір вечоріє, Маруся йде гулять, а мати не пускає, бо треба рано встать. А мати не пускає, бо треба рано встать. Маруся не слухала, зібралась та й пішла. На рано люди кажуть, Марусі вже нема. На рано люди кажуть, Марусі вже нема. Шукали її по горах, шукали по лісах. Марусин батько каже, шукайте в кирницях. Марусин батько каже, шукайте в кирницях. Заглянули в кирницю, очистилась вода. І виплила Маруся, мов рибка нежива. І виплила Маруся, мов рибка нежива. А у неділю рано усі дзвони гудуть. Марусю молоденьку та й на цвинтар ведуть. Марусю молоденьку та й на цвинтар везуть.